Знову на користь Інтера. І зараз уже із кута поля Роман Андрущенко. Курілов. Курілов зліва є. У ближній верхній. І наліво грає Максим на Євгенія Алтухова. Оце Маленковський в опонентах Алтухова. Пас назад іде. Голкіпер Кужельок. Задумала команда. Із цим вільним ударом Пузік пробігає. Шестерньов віддає Шестерньов. Мельник не зміг віддати цю передачу. І відразу ж втрата Грачов. Проти нього Алтухов. Падіння 13-го номера Інтера. Сигнал про порушення правил. Праворуч Дяченко. Шестерньов. Шестерньов затримує Андрущенко, але продовжує йти. Шестерньов скаже рефері про відкладений фол. Пузік першим дотиком, друзі, влітає м'яч у ворота Інтера. 12-та хвилина. Крила Донбасу забивають свій перший гол у цьому сезоні, у цьому розіграші вищої ліги. 1-0 у матчі з Інтером команда Віктора Беднюка. Гравець із капітанською пов'язкою Олександр Пузік завдає. Єпіфанцев починає фінтити перед Денисом Кіржаєвим. Проти нього таке не пройде. Кіржаєв проходить пас небезпечно. Триває боротьба і залишається м'яч у крил. Скинув Оленковський Шестерньову. Шульга. Тим часом він Шульга. Шульга. Момент Ельдар Шульга. Який гол. Шульга. 2-0. 2-0 на користь Крил Донбасу, друзі. 15-та хвилина. Ельдар Шульга, сьомий номер, подвоює перевагу Крил Донбасу над Інтером за 5 хвилин. Кужелюк на газоні, голкіпер Інтера. Рефері для суперника дістає жовту картку.
Вибачається Ельдар Шульга перед голкіпером Віталієм Кужелюком, але зараз жовта йде до пасиву Ельдара Шульги, автора другого забитого м'яча в складі Крил Донбасу. Для Євгенія Алтухова тут прикриває від Михайла Бідного, триває боротьба. І виходить переможцем із неї Алтухов. Віддав він на партнера, який наніс удар. Також наткнувся на втрату м'яча Роман Андрущенко, Максим Грачов просить партнера. Грачов, Грачов котить направо і на третього Крила. І з ауту Інтер. Курілов. Голкіпер виставляє руки. Шульга. Шульга. Безпечна гра з боку Ельдара. Оголошував арбітр. І активно в апеляціях суперники стосовно, мовляв, жовтої для Ельдара. І ось бачимо, що її отримує свою другу жовту картку, друзі, у цьому матчі Ельдар Шульга, сьомий номер Крил Донбасу. Рефері показує другого хід від колективу Інтер. Кустов. Андрущенко. Алтухов. Шукає Миколу Іванова. Так, м'яча й не торкнувся після вкидання кіпера, але кутовий зароблено. Грачов після розіграшу потужно з правої приклався. Клімпуш. Кіржаєв. 11-й номер. Інтер. Грає на Артема Мельника. Артем Мельник, друзі, забиває Інтер свій перший гол у цьому матчі. 1-2. Роблять підопічні Олександра Андрієва. Артем Мельник. Артем Мельник вражає ближній кут воріт Крил. 1-2 на табло. Розіграє Дяченко центрального кола. Номер 44 з Крил. Грачов. Ну, моменту Клімпуша добивання, друзі. І так штрафний побачимо від Інтера. Денис Кіржаєв. Кіржаєв небезпечно пробиває зі штрафного. Кіпер виставив руку. Дяченко. За обличчя тримається Кіржаєв. Ближній з правої ноги. М'яч пролітає повз ворота. Вкидає Кужелюк. Страж Інтера. Напрямку Іванова. Крючков забрав. Головний тренер пан Олександр Андрієв. Грачов. Тим часом Грачов. Момент і Кужелюк вступає. Іванов за п'ятим підопічним Олександра Андрієва виходять. Зараз їх аут. Єгоров. Андрущенко, Андрущенко, удар низом, кілька рикошетів і завдає, завдає Тарас Задорожний. Хто б міг повірити, хто б міг повірити, що вони заберуть бали, але вони знову бали забирають. Команда Інтер, команда останніх хвилин, ні, команда останніх секунд. І відразу серія із таких матчів, серія із кінцівки минулого сезону, яка поширюється на новий чемпіонат, друзі. В цьому, схоже, весь Інтер.